Знаєш, чого ти досі не багатий? Бо є одна б**, причина, і вона не в грошах, а в голові. Слухай уважно. Вчені провели досить таке цікаве дослідження, чому одні люди багаті, а інші бідні. І от це питання поставили двом категоріям людей – бідним і багатим. Відповіді дуже відрізнялися, і от що відповіли бідні люди. Вони сказали, для того, щоб стати багатим, потрібно зв'язки і удача. Багаті ж на це питання відповіли, що потрібні цінності і наполегливість. Це відео не має ніякого зв'язку з політикою або з тими людьми, які крадуть гроші. Мораль цього ролика в тому, що ніхто вам не дасть. Хочете дійсно бути багатими і успішними, то перше – це поставили ціль, склали друге план, і третє – підняли свою с** і почали діяти. За цим усім і не тільки вам допоможуть мої прямі ефіри, які я проводжу кожного вечора о двадцять першій нуль нуль в своєму закритому телеграм-каналі. Інформація безкоштовна, курси я ніякі не впарюю, тому кому цікаво, хто хоче розвиток, хто хоче дійсно почати нормально заробляти, всіх запрошую. Посилання в описі, а також в першому коментарі. До зустрічі на прямих ефірах.